Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Запрошую знову до себе у гості. Хто часто зустрічає мій канал і переглядає відео, знає, що це є канал про домашні справи, про мотивацію і в загальному про життя, як бачу саме його я. І з буднями, і з ремонтами, і з якимись відпочинками, можливо, в майбутньому. <laughs> Одним словом, канал про життя таке, яким бачу його я, з усіма його витоками, і з позитивними, і з негативними. Але в основному зараз я перебуваю в декретній відпустці і займаюся хатніми різними такими справами. Тож, кому бракує мотивації, кому бракує такого пинка до хатніх справ, залишайтеся, заходьте частіше в гості, будемо з вами займатися хатніми різними справами.
Зараз я розпочинаю влог, в мене післяобідній час. Завтра у нас свято, Преображення Господнє, і зазвичай на заході України, ну не знаю як в інших регіонах, але в нас є такий звичай, що, наприклад, там на неділю зазвичай готують щось смачне, традиційно вареники, наприклад. І я теж хочу щось смачне приготувати, принаймні, ну таке, хоча б, щоб завтра вже з тим не бавитися з нічим, а просто щоб дітей нагодувати і у свято нічого не готувати, не стояти біля плити. Я зробила собі, нагодувала всіх сніданком, обідом, діти пішли на вулицю бавляться, а я зробила вже заготовки і зараз буду приступати до роботи. Що ж я буду робити? Звичайно, нічого грандіозного я робити не буду, але буду готувати котлети. Я вже тут все собі приготувала, в мене тут є фарш, свинина, курятина, також кабачок, замочений хлібчик, чорний, білий і цибуля із часничком. Також я приготувала собі заварне тісто для вареників, картопля тут є для вареників і є сир для вареників. Також дістала яйця з холодильника і хочу приготувати ще смачний рулет. Хоча завтра, по ідеї, мають освячувати фрукти і, можливо, із солодкого чогось взагалі нікому не буде хотітися, але сьогодні хочеться. І сьогодні вже мені декілька разів казали діти, чи є у нас щось солодке. То таке запитання, напевно, коронне, які чують батьки дітей таких, які підростають на постійній основі. Ну, не знаю, як у всіх, але в мене принаймні так. Звичайно, можна там казати, що чогось не вистачає в організмі і там видумувати різні виправдання. Я просто кажу, що це ростучий організм, який росте, і йому просто потрібна енергія. І хочеться і солодкого, і кислого, і чогось соленого. Одним словом, хочеться всього, що є смачне. Тому буду готувати рулетик, а вас запрошую до перегляду. Так що гайда до роботи. Недовго мені було бути самі. Тут прийшло дитя з вулиці, вже немає чим займатися, то мама їй йому знайшла заняття. Щоправда, чи надовго не знаємо, але трошки, трошки заняття мама знайшла. Ну і, відповідно, іншому дитяткові теж треба знайти заняття.
І там звалився до них горобець.
Угу.
І тоді вони його прогнали, і він знову прилетів до них і сів там, як генерал.
Угу.
І потім він там сидів, а ластівки вирішили провчити горобця. Вони покликали всіх інших ластівок.
І ось так у повній тиші я <laughs> зазвичай виконую всі домашні справи. Діти ніби біжать бавитися, а потім повертаються. І то просто в хаті ганяють, чимось займаються, то зайшли, вийшли, зайшли, вийшли, зайшли, вийшли. Одним словом, зараз от якраз я казала, що діти всі пішли і бавляться на вулиці, але ні, біля мене. Я тут готую, а там пише Софійка, Андрійко вже переказує те, що прочитав. Ну, якось так, такі будні в тих, хто мають дітей. Поки розказувала за дітей, тут готую я рулет до чаю. Ви бачили, що я розділила яйця, в мене там 5 яєць, білки збила із сіллю до пишної такої пивної пінки, потім додала поступово цукор, потім жовтки, борошно перемішала, потім молоко додаю, гарненько перемішую лопаткою, потім решту борошна і можна тепер відправляти в духовку. Виливаю бляшку, застелену пергаментним папером, і на хвилин 15 розігріту духовочку до 180 градусів ставлю, нехай печеться до рум'яного. Ну і, звичайно, після таких різних <laughs> робіт треба помити посуд і можна приступати до інших справ. Я готую котлетки, як готую, я вже не буду розказувати, тому що я не один раз розказувала, як готую, суто сам рецепт. Поки <laughs> готувала фарш, тут вже і рулетик мій спікся, бо він печеться дуже швидко. Його я зразу скрутила, хоча його можна і не скручувати, тому що він не ламається. Саме по цьому рецепту рулет можна залишити просто так. Приготувала котлетки, відправила в духовку, вони випікаються, а я сідаю і буду ліпити вареники. Вареники, як я казала, на заході України така традиційна страва, яку готують практично на кожну неділю.
Ну, якщо не на кожну, то принаймні доволі часто. Вареники в нашій сім'ї люблять дуже всі, особливо Андрій із сиром кисломолочним, тому вареники я готую. Ну і мені подобається їх ліпити, в мене це не викликає якогось там стресу, як хтось каже, не подобається. Я сідаю, щось включаю собі і готую вареники. Вже приготувалися котлетки, вони, як бачите, готові, я їх дістала із духовки. Далі по плану перекласти рулет. Рулет я розкочую, просочую. У мене там водичка із цукром, водичка перекипячена, охолоджена. Просто варенням перетираю тим, яке недавно готувала із малин. І все, і закручую назад. Ось такий рулетик буде до чаю. Дуже такий бюджетний, простенький, без лишніх якихось заморочок. Що було в хаті, і з того і приготувала. Ну і ось вареничків я наліпила, котлетки в мене готові, рулет я вже скрутила. І хочу показати, що на вулиці добряче таки вже похмурніло, посутеніло, практично цілий день пробіг так, як по одному щелчку пальців. Єдине, що я ще маю зараз зробити, це намити фруктів, і тішить мене те, що я сьогодні не прибираю. Цим в мене займається Вікуся.
І ще мені треба зараз допомогти Софійці покупатися і відправити всіх спати. І на цьому робота моя буде завершена.
Так і було. На наступний ранок ми вже склали тут кошечки, всі лишні фрукти залишаємо вдома, сливочок потім, які м'якші, зваримо компотик, а все решту доїмо. Пакуємося в машину і їдемо в церкву. Всі дружно цілою сім'єю. Машинку припаркували і вже вверх до церкви йдемо пішки, оскільки в нас є дві церкви, одна зразу так близько біля дороги, нова церква, а інша церква на горі, стара церква, в якої якраз таки Преображення Господнє було храмовим святом, у нас кажуть праздником. І тому два рази в рік, це є на 9 четвер та на Спаса, на Преображення Господнє, у нас відбувається тут служба Божа, і всі йдуть до старої церкви. Але я туди <laughs> машиною не їду, машину залишаю біля нової церкви, а вже до старої церкви піднімаємося ось так доверху. Церква наша дуже стара, вона
Є зарахованою до надбання такої культурної спадщини України, вона є архітектурною пам'яткою. І можна навіть приїжджати собі, подивитися просто так в якості туриста. І все, фруктики ми посвятили, прийшли вже додому, половину з кошиків вже і повиїдали, тому що <laughs> зранку ніхто нічого не їв, треба їсти освячене. Ну, а вже вдома дуже добре, тому що нічого не треба готувати, просто відварили вареників, хто хоче з шкварками, хто хоче з сметаною. І на питання «Мама, що є їсти?» <laughs> можна вже якось так спокійніше реагувати, тому що їсти мама приготувала і вже не думає про те, що треба готувати. Окрім цього, є ще борщик зварений, і мама взагалі не думає, що давати їсти. Зразу відбувається дегустація всього. Діти, попри те все, що і є багато фруктів, все одно хочуть рулет. Я казала, що може він навіть буде і не потрібний, тому що фрукти солодкі, але ні, все ж таки потрібний. Дуже простенький, дуже бюджетний, з того, що є в холодильнику в кожного. Яйця, борошно, трошечки молока, цукор і будь-яке повидло, варення, джем, в кого що є. І буквально 30 хвилин роботи, і такий рулетик є готовий. Хоча в мене він там в одному місці трошки так відшкалився, але він нарізається дуже добре. Якщо його скручувати так дуже хотіти гарно зрізати там крайчик, то він взагалі так акуратно виглядає. А я для домашнього чаювання скрутила, нічого не обрізала, і так пішло досить нормально. Всі все спробували, а я маю можливість відпочити. Так як готувати я сьогодні нічого не готую, в свята у нас ніхто нічого не робить, діти займаються тим, що бігають, бавляться, а я можу побути в тишині. І цьому я безмежно рада. Такі заготовки їжі наперед дуже виручають тих, хто мусить, має піклуватися більше про когось, ніж тільки про одного себе. Тож все. На цьому відео я буду завершувати. Маю велику надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!